В Україні почали продавати активи російських банків. На початку повномасштабної російської агресії розпродувати майно рашистів було неможливо через закритий доступ до державних реєстрів. Нині ж у системі «Прозоро» фонд гарантування вкладів провів більше як 800 аукціонів та продав активів на 1 мільярд 400 мільйонів гривень. Сьогодні до продажу готують спецактив Промінвестбанку заміський комплекс у Конча-Заспі зі спа-центром, гостьовими будинками та розкішною віллою. На колись закритій від людського ока території першими побували журналісти ТСН.
Острів навіть тут є для рекреаційної зони і мост, дуже мальовниче все це виглядає.
Олександр Кульчицький з представника фонду гарантування вкладів на кілька годин перекваліфіковується у екскурсовода та ріелтора елітної нерухомості.
Це було таке корпоративне межигір'я цього банку.
На 12 гектарах, припорошених снігом, розкинувся один із найбільших активів російського Промінвестбанку. У 1992 році екс-голова НБУ Володимир Матвієнко створив Промінвестбанк. Фінансова установа входила до найбільших банків країни. 2008-го, коли у світі вирувала фінансова криза, український банк перейшов у власність російської державної корпорації. Наступного дня після повномасштабної російської агресії НБУ заявляє про ліквідацію Промінвестбанку, який і так вже кілька років знаходився під санкціями США та України. Російський банк залишив по собі 5 мільярдів гривень боргів та деякі активи.
Мене дуже вразила така, знаєте, затишність. Ми тут були, тут якось так, коли з Києва сюди приїжджаєш, таке, воно якось так спокійно і дуже комфортно.
Спочатку українські, а згодом і російські банкіри вміли жити з комфортом. Їх спокій та заможне життя охороняли п'ятиметрові паркани із колючим дротом, камери спостереження та охоронці. За 20 останніх років цю територію затоки Дніпра перетворили на заміський комплекс відпочинку.
Це так званий гостьовий будиночок для відпочинку.
Фінські двоповерхові будиночки площею по 200 квадратних метрів і зараз готові приймати гостей. Спальні, вітальні та тераси повністю мебльовані та запаковані побутовою технікою. Серед зон відпочинку – спа-центр.
Тут дуже гарний вигляд це має, коли, наприклад, тепло, людина може навіть там чай, каву чи займатися спортом.
Басейн із джакузі, мармурові та дерев'яні парилки, тренажерна та зала для фітнесу. Тут є все, щоб забути про фінансові звіти та набридливих кредиторів.
Це для, як я розумію, для віп-гостей.
Для, мабуть, для керівництва банку.
Вілла – одна з головних окрас маєтку російських банкірів. 1128 квадратних метрів достатку та відпочинку. Більярдна та покерна кімнати, зала для трапез та перегляду кіно. У сигарній кімнаті можна пустити диму та почитати велику російську енциклопедію з двох десятків томів. Кожний поверх оформлений у своєму стилі, проте до luxury рівня президентського межигір'я Януковича не дотягує.
Золотих батонів, унітазів, страусів чи прапорів Росії ми тут не знайшли.
Ага. Але актив привабливий.
Він дійсно дуже привабливий, ми в це віримо, і ми віримо, що він знайде свою ринкову вартість.
Фонд гарантування вкладів готує заміський комплекс Промінвестбанку до аукціону. Приблизна ціна стартуватиме від 200 мільйонів гривень. Проте знайти покупця буде складно, оскільки частина споруд та території належить різним власникам або взагалі не має права власності. Проте у фонді заявляють, банківська нерухомість активно продається навіть під час війни. Із серпня розпродали активів російських банків майже на 1 мільярд гривень. Це значить, інвестори вірять в перемогу України над рашистами. Ігор Бондаренко, Володимир Черенков, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.